Підніжжя Стра-гори добре видно, як осторонь від міста Надвірна самотньо стоїть сіра споруда, найпам'ятніша з усіх міських споруд. Завдяки їй, власне, і виникле саме поселення, яке започаткувало Надвірну. Це і є Пнівський замок. Всім привіт! З вами Григорій.
Та Сергій. І сьогодні ми на Пнівському замку. Ось.
Історія виникнення замку. У сімдесятих роках шістнадцятого століття Владислав Опольський відданість польській королі та вірну службу подав привілеї значною частиною покуття феодальному роду Куропатвів. Замок зводився в основному руками підвяльних селян великого і старовинного села Пнів, існувавшого вже на той час, звідси й назва Пнівський замок.
Пнівський замок — велика, добре спланована і придумана фортифікаційна споруда, яка е, до будівництва Станіславської твердині була найбільшою в Україні. Е, замок будували е, з великих тисляних брил гірського сірого каменю. Також використовували червону цеглу. Мури зводились як оборонний об'єкт, а, сам, а тому й не дивно, що їх товщина сягала одного метра і більше. Зовнішні стіни були ще масивніші і неприступніші, товщиною один і вісім метра. Твірних стін п'ять. Замок у плані п'ятикутний і укріплений вежами. На той час Пнівський замок був одним з найбільш укріплених та пристосованих до довготривалої облоги у цілій Україні. У тисяча сімсот сорок п'ятому році замок придбала родина магнатів Синявських.
Так, трішки розказимо про військову історію. Так, можна розказати про цей замок те, що його багато раз руйнували, але захопити так і не вдалося. Ні козакам, ні туркам. З часом замок починає занепадати. Це приблизно початок вісімнадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого.
А саме у військовому пункті. На початку дев'ятнадцятого століття замок повністю починає розбирати.
Замок розбирали на будівельні матеріали в основному. Тому більшість стін не збереглось. Ось ця стіна не збереглась там. Ось та башня у дві тисячі десятому році під час повені була підмита і, і розвалилась.
Також в замках є невеличкі підземелля. Он ми бачимо, одне невеличке там знизу буде. Зараз підійдемо поближче.
І є історія, що є підземелля, яке веде аж в саму центр Надвірної в парк, е, там, де є невеличка вежа. Це щось там далеко. Зараз ми підемо в підземелля, покажемо підземелля.
Як бачимо, у нас тут не чисто, хоч це і є історична пам'ятка, але
Це Україна. Ось. Тут колись були стіни, зараз, як бачите, їх нема. Все розбирали. Ось. Ось там є вже, бачите, видно вхід в підземелля.
я буду тут.
Ось. Бачите, підземель таких багато. І вони дуже допомагали під час довготривалих осад замку. Ось тут є вихід ще один. У них тримали бочки з різними продуктами, з порохом. Різні виходи є. Ось. Таких підземель дуже багато. Бачите, вони такі не дуже великі. Є різні тунелі. Але все зроблено гарно. По центрі, по центрі цього замку були дерев'яні будівлі, але вони вже згоріли з часом. Що би ще хотілося сказати? Замок цей був на свій час одним з найкращих замків і найбільших в Україні. Тому довго був неприступний. Але з часом, як ви бачите, коли він перестав бути важливим для воєнної справи, як, як воєнна одиниця, він почав занепадати і з часом він взагалі спустів, тут не залишилось людей.
Також хочемо ще сказати, що тут проводилися розкопки у дві тисячі сьомому році. В нашому музеї ми сьогодні якраз були, але нам, нам не вдалося зняти відео. Але там було досить багато різних цікавих знахідок.
Фото ми пізніше закинемо, фотографувати дозволено.
Так. Ось. Це.
Каміння позабирали, замітив? Велике.
Угу. Замок будувався дуже добре. Він був дуже добре тактично спланований. І з одного боку були яри, ем, яри штучно вириті з водою. З іншого боку, з того боку там є річечка. І замок сам на горбі, тому його було дуже тяжко до нього захопити. Ось.
А тепер розкажемо про те, що ми тільки прийшли в замок, і ось на землі в нас лежала частинка кераміки,
Зараз я вам покажу її покраще.
яка, напевно, була і створена в ті часи. Це свідчить по тому, що тут є такі більш старі лінії такі.
Свої... Своєрідна така стан. В музеї такі самі частинки. Ось. Що дуже погано, що замок зараз теж у занепаді і дуже багато сміття на території. Хоча він ще доволі гарній формі. Ось тут такі різні віконця є. Різні тріщини, які були предназначені для різних речей. Я ще покажу вам замок, так трішки. І будемо закінчувати. Ось. Ось річечка, про яку я розказував, зараз я її зближу трошки. Ось ця річечка.
Он, ось ми можемо бачити Стару гору, Страгору.
Страгору. Ось там вона. Ось. Тут теж була башня, але її на даний момент нема. Все розібрали. Все розбивали.
У нас були лицарські фестивалі
Угу.
три рази підряд, якщо не помиляюсь.
Але зараз так як такий стан в Україні, тому, напевне, нема грошей, аби я тут провести. Тут різні відділи є в замку. Їх дуже багато. Ось. Подекуди можеш побачити старі балки, які були ще коли будувався замок. Ось.
Замок доволі високий, стіни має. Ну а на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. До зустрічі!